Заходу вигідніше закінчити війну тут і зараз.
На сегодняшний день вариант один – капитуляция.
Нам треба якісно і методично на всіх рівнях пояснювати нашим партнерам в Сполучених Штатах і НАТО, зокрема, дуже важливі речі. Коли читаєш апокаліптичні прогнози із зливів, розумієш, що вони нагадують. А нагадують вони звіти деяких розвідок у перші дні Великої війни, і в кожному з них було «Київ ось-ось впаде», один в один. Тоді це багатьох вганяло в депресію. Але ми бачимо, що обороняємось і що робимо це дуже якісно. Але ж не можуть американські розвідники аж так помилятись, думали ми. Щось то вони таки знають. А як виявилось, можуть помилятись. І щось таки знають, але не обов'язково з цього щось роблять правильні прогнози. Ми здивували зараз і їх, і самих себе, і решту світу. Бо діяли тоді єдино правильно, виходячи із наших цінностей, наших інтересів і нашого вміння трощити ворогів.
Кажете про цю атаку, на що зараз вона націлена, на виявлення протиповітряної нашої системи, чи все ж таки вони намагаються теж ускладнити і нашу логістику у тому числі?
Ну, наскільки я розумію, вони все ж таки випускають дрони, спробують і пробують потрапляти в логістичну інфраструктуру і пробують, очевидно, у них є якісь розвіддані. Дуже часто вони не мають нічого спільного з реальністю, але <clears throat> виявлення місць дислокації українських військ. Тому от в даному випадку логіка тут у них от тільки така.
Та, ну і звісно, нам набагато приємніше дивитися, як нарешті горить і палає саме в них. Це стосується Тамані, це стосується подій, які відбуваються у прикордонних із нами російських регіонах. Я, знаєте, так обережно подумала собі, пане Вадиме, а може ми чогось не знаємо, і наш контрнаступ чи наступ, він справді буде через Брянську область? Ну, занадто багато там всього відбувається, зокрема, знов в них чомусь страждає залізниця, знов підриви, ну і е, горить, палає у тому числі.
Ну, дивіться, в принципі, якщо говорити про Брянську область, справді вчора е, зійшов черговий поїзд із рейок. Е, в принципі, е, дуже радує позиція Еф Ес Бе, яка заявила про те, що е, вони не виключають, що це ті ж самі люди, які підірвали перший поїзд, тобто минуло дві доби, хвальона Еф Ес Бе е, нічого не може зробити і не знаходить абсолютно нікого і нічого. Е, крім того, в Брянській області, наскільки я розумію, <clears throat> на одному із аеродромів знову ж таки шахеди атакували, шахеди, вибачте, українські дрони атакували їхній аеродром, чи не українські, невідомі дрони атакували їхній аеродром.
В принципі, як вони заявили, частково пошкоджений один літак Ан сто двадцять чотири. Вони заявляли зразу після цього, що це аеродром, на якому знаходяться Ан сто двадцять чотири, які не літають. Тобто в даному випадку, де правда, де неправда, тяжко сказати, але те, що черговий аеродром атакований в тій самій Брянській області, це вже точно факт. Ну і найголовніше, це, звичайно, <clears throat> по суті, знищення нафтобази на Таманському півострові, це безпосередньо поруч із Кримським мостом ця нафтобаза знаходиться. І після того, як було знищено нафтобазу в Севастополі, зараз та ж сама історія на Тамані, тобто це точно вже робота по різкому погіршенню можливостей інфраструктури, логістичної інфраструктури Російської Федерації.
Зараз до півострова Крим, тимчасово окупованого, ще повернемося. Я єдине, що хотіла би все ж таки ще вас спитати, пане Вадиме, про Брянську та Курську області, ось в яких, в якому контексті Центр національного супротиву з посиланням на місцевих мешканців Курська і Брянська, які співпрацюють із українським підпіллям, мають інформацію, що військові Російської Федерації готують якраз в цих областях певні провокації під чужим прапором, тобто під нашим. Вони роздобули українську військову форму, ну і спробують там щось вдіяти. Враховуючи, що весь світ вже, мені здається, там навіть умовно Китай, ну вони ж точно знають, на що здатні росіяни і чого ніколи не роблять українці. Як ви гадаєте, навіщо робити чи спробувати якісь провокації під чужим прапором? Що може за цим стояти?
Та, чесно кажучи, вони живуть ще в старій логіці про те, що вони таким чином можуть підняти народну війну. Уже зараз зрозуміло, що ніякої народної війни їм не вдалося підняти, їм не вдалося зробити те, що вони планували зробити ще півроку тому, коли вони говорили про те, що враг ворот, і все, всі вставайте і так далі. Тобто, в принципі, нічого подібного їм не вдалося. На цьому піариться цілий ряд людей, в тому числі і курський губернатор, який сьогодні чи вчора записав великий відосик, як він там тренується з автоматами і закликає всіх вступати в народне ополчення, але люди не поспішають цього робити, це вже зараз чітко помітно. Ну і остання новина про те, що Держдума буде приймати рішення, яке забороняє міняти стать без хірургічного втручання, як вони називаються це. Це пов'язано виключно з одним, з тим, що величезна маса, як виявилося, чоловіків призовного віку отримували довідки в косметичних і не тільки косметичних клініках, де заявляли про те, що вони належать тепер до іншої статі. Тому в даному випадку оце вся відповідь на народну війну.
Я думаю, що непідготовлений глядач, він може одного разу увімкнути наш ефір, коли ми говоримо саме про російські новини і вирішити, що ми жартуємо, але ні, це реалії сьогоднішньої Російської Федерації, і ми зовсім навіть не іронізуємо. Пан Вадиме, коли я говорила, що повернемось на півострів Крим, це, в принципі, з одного боку те, що ми з вами проговорили, та в них щось палає, ми бачимо їхню систему, ем, в яку вони готуються нібито та, для захисту півострова Крим від наступу Збройних сил України. Вони знервовані, але у той же час українські політики, зокрема і міністр оборони Олексій Резніков, він знову каже, що він не впевнений, да, що чи буде військовим шляхом повернути півострів Крим, все одно лишається якесь там вікно можливостей для перемовин, чи то вони самі жест доброї волі нам покажуть. Знову і знову деяких людей все ж таки це засмучує, та? Тому що це означає, що хочемо поговорити, про щось домовитись. Що ви за цим бачите? Більше оцей туман війни, коли ми не зізнаємося, що ми будемо робити? Чи все ж таки це реальний сигнал навіть до Москви? Давайте сідати і домовлятися про Крим.
Ну, це безумовно сигнал, безумовно, це е, сигнал не тільки Москві, але й Пекіну, і ряду інших столиць е, про те, що, в принципі, давайте сідати, домовлятися. Ну, але я просто стараюся мінімально коментувати подібні речі. Я можу тільки повторити свою точку зору, що е, давайте спочатку візьмемо Мелітополь, і потім уже значно легше буде говорити про Крим. Тому що ключовою точкою входження до Криму все ж таки залишається на сьогоднішній момент Мелітополь.
Пане Вадиме, кілька слів про наших сусідів. Сьогодні вночі скасовано надзвичайний стан на кордоні між Литвою та Білоруссю. Він був запроваджений а, через наплив мігрантів. І зараз Литва каже, що все, ситуація перестала бути критичною, скасовує цей надзвичайний стан. Натомість у Білорусі Лукашенко збирав засідання силовиків, знову розповідав про те, що бачить величезну загрозу з боку сусідів, мовляв, там збирають якісь військові підрозділи. Нагнітає ситуацію Лукашенко, каже, що Білорусь в небезпеці. Що, чим керується Лукашенко, проводячи подібні засідання, і на кого розраховує, коли організовує подібні вистави?
Дивіться, ця заява його в акурат співпала із підривом першого поїзду в Брянську. Е, причому поїзд, давайте не забувати, що все ж таки, згідно з російськими даними, як мінімум, потяг належав білоруським залізницям. Е, і е, цією історією скористався Лукашенко по повній. Е, він традиційно нагнав жуті, розповів про те, що все враг у ворот, завтра орди українців будуть перетинати білоруські кордони. Але насправді все це робиться виключно для одного, для того, щоб з однієї сторони тримати в тонусі своїх генералів, Ну і щоб кожен із них там розумів, що зараз Лукашенко може бути не в настрої, і йому буде погано. А з іншої сторони, що більш важливо, це те, що він тепер має хорошу відмазку перед Путіним і говоритиме про те, що дивись, каже, я не можу вступати в цю війну. У мене тут враг ворот, я повинен знову і знову консолідовувати свою армію. Тобто, власне кажучи, він робить все те ж саме, що він робить останній рік, використовуючи будь-яку нагоду для того, щоб публічно розповісти про те, як він боїться українців, з тим, щоб його армія не вступала до цієї війни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.